Усім фізкульт привіт! На сьогоднішньому тренуванні ми з вами будемо позбуватися випираючого животика. Я знаю, що дуже багатьох е, турбує проблема от так званого цього випираючого животика. Насправді, а, причини такого животика випираючого є різні. Однією із таких причин є причина дисфункції, можна так сказати, дихання, недостатньої роботи діафрагми, порушення дихання. В основному це виникає із-за якихось порушень постави. Сьогодні ми подихаємо, зробимо все, щоб наша діафрагма рухалась вільно і їй було комфортно. І для початку ми лягаємо на спинку, нагадую, лягаємо через бочок, особливо якщо у вас діастаз, ви недавно народили, лягайте через бочок, не лягайте ось так прямо, щоб його не провокувати. Лягаємо на спинку і зараз кладемо руки собі на живіт, десь на рівні оцих наших клубових кісточок. Кладемо ручки сюди і зараз будемо дихати через ніс. Вдихаємо через ніс, видихаємо через губи трубочок. Вдихаємо повітря і намагаємось його одразу вдихнути в живіт. Вдихаємо в живіт. Тобто ви повинні відчувати, що ваші руки піднімаються з вдихом. Поїхали. Робимо глибокий вдих. Через ніс, глибокий-глибокий вдих, і ваш животик надувається. І видих. Животик собі спокійно опускається. Не робіть так, що там, знаєте, спеціально ви надуваєте цей животик. Акуратненько, все фізіологічно, не треба його дути до стелі. Не туж, не натужуйтесь. Спокійно дихаємо. Поїхали знову. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Давайте ще два рази.
Добре. А зараз перенесемо руки собі на грудну клітинку і будемо дихати в грудну клітку. Тобто живот у нас практично не рухається, а ми стараємося вдихнути все повітря сюди в грудну клітину. Також дихаємо через ніс. Поїхали. Піднімається у нас грудна клітка, опускається грудна клітка. Видих через губи трубочкою. Ще. Понаблюдайте за собою. Чи стоїть ваш животик на місці? Чи робите ви вдих саме в грудну клітку? Рука має рухатись вверх і вниз. Давайте ще два рази. Добре. А зараз ми з вами перейдемо до нашої діафрагми і зробимо їй масажик. А що для цього потрібно? Знаходимо спочатку наші нижні ребра. Ось вони, так? Нижні ребра. Ми будемо заходити під них. Відступіть трішечки від центру, да, від цього мечовидного відростка. Так, трошечки по сторонам. Робимо вдих, видих і з видихом якби проникаємо собі під нижні ребра. Видих, і ручки зайшли в нас пальчики під нижні ребра. І рухаємося вправо, вліво. Вам повинно бути комфортно, сильно, глибоко не треба спочатку заходити. І акуратненько масуємо. Ми собі дихаємо, не затримуйте дихання. Якщо у вас дуже жорстко там, да, не заход-, не заходять пальчики, не пускає вас діафрагма, по чуть-чуть, потрішечки, це може бути ваша діафрагма спазмована, наприклад. Ви акуратненько, скільки пустила, масуєте і з часом вона вас пустить до себе. І з видихом, з вдихом Ваші пальчики виходять наверх. Добре. І зараз повторюємо, відступаємо трошки нижче, йдемо далі. І знову робимо вдих. І з видихом залазимо під ребра. І масуємо вправо, вліво, акуратненько. Не повинно ніяких бути відчуттів неприємних. Повинно бути комфортно. І масуємо о, нашу діафрагму пальчиками. Так. В сторони. Вправо, вліво. Угу. Акуратненько. Супер. Добре, вдихаємо і відпускаємо наші пальчики. Окей. Зараз ми перейдемо з вами наверх і сідаємо в ось таку позицію, де одна стопа у нас йде до бедра, інша до сіднички. І опускаємось на передпліччя. Опускаємось на передпліччя, витягуємось, рука у нас йде за голову. І дивіться, що ми будемо робити. Зараз знову ми дихаємо. Будемо дихати от сюди, да, в сторону нашої діафрагми, в бокові, скажімо, бокову частину ребер. Ми витягуємося, дивіться, не через поясницю, да? Через грудну клітку, якби витягуємо її. Лікоть наш направляється вверх, вперед. Витягуємо зі вдихом, робимо вдих, прям відчуваємо, як ви сюди дихаєте, в цю сторону, да, в цю частинку. Вдих, витягнулись через грудну клітку і видих, зібрали. Зібрали наші ребра. Ніби ви розтягнули ребра одне від другого, вдих, одне від другого розтягнули, вдихаємо, да, розпираємо їх. Вдих і видих. І працюємо. Вдих через ніс, видих через ніс або через рот. Губи трубочкою. І працюємо. Не через поясницю, нагадую, через грудну клітину. Вдих, видих. Вдих, видих. І давайте один раз.
Є. Ух, мені аж поплохіло. Так, у вас також може закружитися голова. Це нормально. Передихаємо, робимо декілька вдихів, видихів і опускаємось назад. І зараз будемо витягувати ручку, закручуватись, трошечки так округлятися і вже дихаємо якби назад сюди, в сторону назад. Ось сюди робимо вдих. Да? Вдих в момент округлення і видих, розвертаємось. І знову потягнулись за рукою, округлилися, вдих. Відчули, як ваші ребра тут ззаді розпирає і видих. І знову. Вдих. Видих. І ще. Давайте ще два рази. Один раз. Є. Чудово. І зараз переходимо на іншу сторону. Так само міняємо положення. Так. І спочатку ми витягуємо грудну клітку. Лягаємо на передпліччя, рука за голову і поїхали вдих через грудну клітку. Вдих і видихнули все повітря. І знову поїхали вдих. Видих. Ще два рази. Один. Чудово. І зараз, округляючись, вдихаємо в свої ребра ззаді. Ззаді збоку. Поїхали. Вдих, округлились. Видих. Працюємо.
Один раз. Супер. І так, наступна вправа. Ми підключимо зараз поперековий м'яз живота, лягаємо на бочок. Так. А, голову ми отак підпираємо. Тобто голова у нас а, в повітрі, да, не кладемо її, щоб у нас була одна пряма лінія. І тепер тут, дивіться, животик ми не провалюємося попереком в коврик, да, нашим боком, ми його тримаємо напруженим, якби ніжкою толкаємо, да, в коврик. Тримаємо наш поперек. Ніжка у нас верхня на весу, виходить. І що ми робимо? На видих ми витягуємо руку і ногу, видих, підтягуємо все знизу живота, включаємо максимально наш поперековий м'яз, видихаємо. І не вдих, ми збираємо ручку і ніжку, коліно, лікоть. Поїхали. Видих. Вдих. Працюємо через ніс. Видих через губи трубочкою можна. Витягуємося, як будто би нам, нас тягнуть за руку і за ногу. І вдих. І це два. І ще. Вдих. Три. Чотири. При видиху, як будто би наш пупок тягнеться до хребта. Вдих. П'ять. Один раз. Шість. Добре. І зараз поміняємо з вами сторону. Лягаємо на бік. Тримаємо нашу голову. Стараємось лягти в одну пряму лінію. Підтягнули животики, ніжкою впираємося в коврик, да, щоб не провалюватися. Все, поїхали. Видих, випрямили. І вдих. Тягнемо коліно.
Два. Коли ми повертаємось, не розслабляйте животики, вони в нас підтягнуті, залишаються, тобто не, да, не провалюємося, тримаємось рівненько. І видих. П'ять. Ще один раз. Шість. Супер. Одразу ми з вами перевертаємось на спину. Так, і зараз трішки ще до діафрагми додамо наш поперековий м'яз. Для початку давайте знайдемо нейтральне положення нашого тіла, щоб ми не лежали ось так, або сильно не вдавлювали наш хребет, наш поперек в коврик. Що ми зробимо? Ми прогнемося, вдавимо хребет в коврик, знову прогнулись в коврик і знайшли серединку. Тобто ми не в прогині і не сильно підкручуємо таз. В такому положенні ми лежимо, знайшли свою нейтраль. І що ми робимо? Ставимо наші пальчики в районі тазу. Подивіться, де я ставлю, де наші кісточки, ось ці терчать. Туди ставимо наші пальчики. І зараз трішки так от а, <laughs> покашлюємо або посміятись. І коли ви це робите, ви повинні відчути, як під пальцями напрягається, як стає там тверде. Це ваш поперековий м'яз живота. Ось зараз ми будемо з ним і працювати. І що ми зараз робимо? Робимо вдих, видих і піднімаємо дві ноги вверх. При цьому, коли ви підняли дві ноги вверх, я підняла, наприклад, не повинно бути ось такої картини. Бачите, значить, мій поперековий м'яз не тримає зараз мене. Або ось такої картини, коли вам приходиться коліна сильно перетягувати до себе. Якщо вам так складно поки що тримати ваш, ваші ноги, да, або, наприклад, ви підняли, от надувся животик, значить, тримайте поки що ноги на землі і будете робити цю вправу з землі. Хто підняв, зробили видих, підняли, і животик залишився у нас плоским. Ви відчуваєте, як включився поперековий м'яз пальчиками. І з цього положення опускаємо почергово ножку вниз, п'яткою до коврика. На видих, на вдих піднімаємо. І почергово.
І працюємо. Кому важко, ще нема, не тримає вас поперековий м'яз, як я вже сказала, працюємо з землі, значить. Тобто наші ноги на землі. Все те саме, тільки ножки на землі і почергово піднімаємо. Вдих, на видих опускаємо, відчуваємо, як тут під пальчиками стає тверде при видисі і включається ваш поперековий м'яз. Так. Продовжуємо. Давайте. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лягли, розслабились. І будемо робити ще одну вправу. Так, для цього, знову ж таки, знайшли нейтральне положення між, між прогином і а, вдавлюванням поясниці. І зараз робимо вдих через ніс, глибокий вдих, на видих піднімаємо руку, ногу і якби робимо супротив, рука нозі сильно-сильно. При цьому видихаємо через звук с повністю до останнього <laughs> вздоху, скажімо так. І почергово це робимо. Поїхали. Вдих і на видих. Відчуваємо, як підключився наш поперековий м'яз. Все до останньої каплі. Вдих. І на видих інша ніжка. Вдих. І на видих. І на видих. І два рази. Ще один раз. Не забуваємо про супротив. Сильно-сильно. Нога давить в руку.
Ух, є. Я думаю, якщо ви все робили правильно, ви вже відчули а, ваші м'язи, глибокий м'язи живота, поперековий м'яз живота, як він прийшов в тонус і відчули його роботу. Зараз це було останнє, ця, це була остання вправа. Зараз ми а, можемо просто собі полежати і подихати. Положіть собі ручки на животик і таким е, чином, як ми починали наше заняття, ви можете його закінчити. Полежати і спокійно подихати. А, ну, а від мене для вас на сьогодні все. Я думаю, що я запишу ще не одне тренування для плоского животика, тому залишайтеся на цьому каналі і всім продуктивного тренування!